Традиційно у цій порі підбиваємо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Андрію. Слава Україні! Протягом минулого тижня на Куп'янському напрямку ворог проводив наступальні дії в районі населеного пункту Кислівка, Іванівка Харківської області та Андріївка Луганської області. На цьому напрямку українські воїни відбили три атаки противника. На Лиманському напрямку протягом минулого тижня українські воїни відбили вісім атак противника в районах населених пунктів Терни та Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку російські окупанти минулого тижня здійснили близько ста сімдесяти безуспішних атак в районах Білогорівки Луганської області, Іванівського, Верхньокам'янського, Виїмки, Роздолівки, Часового Яру, Нового, Опитного, Спірного, Нью-Йорка, Кліщіївки, Андріївки, Ступочок Донецької області. На Авдіївському напрямку минулого тижня підрозділи Сил оборони України відбили понад шістдесят російських атак в районах населених пунктів Новокалинове, Новобахмутівка, Керамік, Бердичі, Уманське, Нетайлове, Первомайське та Невельське Донецької області. На цьому напрямку українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і у важкому озброєнні. На Новопавлівському напрямку російські загарбники продовжують вести наступальні дії в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Новомихайлівка, Костянтинівка, Водяне та Урожайне Донецької області. Протягом минулого тижня на цьому напрямку Сили оборони України відбили близько ста шістдесяти атак противника. На Оріхівському напрямку минулого тижня українські воїни відбили тридцять атак російських окупантів в районах населених пунктів Старомайорське Донецької області, північно-західніше Вербового, Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти продовжують завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях Сил оборони України та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. Також російські загарбники вперто намагаються вибити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. Тут російські окупанти минулого тижня здійснили тридцять безуспішних атак на позиції українських військ. Загалом минулого тижня відбулось понад чотириста вісімдесят бойових зіткнень. Протягом минулого тижня російські окупанти завдали вісімдесят вісім ракетних та понад шістсот вісімдесят авіаційних ударів. Здійснили понад сімсот сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Андрію.
Пане Андрію, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що ви можете нам розповісти?
Андрію, протягом минулого тижня сили і засоби протиповітряної оборони України знищили сто сімнадцять зі ста двадцяти восьми російських ударних безпілотників типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Також українські воїни збили в українському небі понад сто дронів типу «Ланцет». Авіація Сил оборони України впродовж тижня завдала ударів по сімдесяти дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Одному пункту управління, одній артилерійській системі, одній станції радіоелектронної боротьби, двох наземних станціях управління безпілотниками і по тринадцяти зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по вісімнадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, чотирьох станціях радіоелектронної боротьби, дев'яти засобах протиповітряної оборони та зенітно-ракетному комплексу російських загарбників. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу п'ять тисяч двісті п'ятдесят російських окупантів, вісімдесят сім танків, сто дев'яносто бойових броньованих машин, сто дев'яносто шість артилерійських систем, сім реактивних систем залпового вогню, сім засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, двадцять чотири крилаті ракети, триста сорок дев'ять автомобілів, тридцять вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Дякую, пане Андрію. З нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.